Всім доброго дня, радості в ваших душах, ласкового звертання до людей і до навколишнього середовища цього божественного світу. Зараз я хочу скласти молитву подяку Богу Отцю Небесному, Богу Сину Ісусу Христу і Богу Духу Святому, а також Богородиці, нашій захисниці і вратарниці. Ми в десятому коридорі тропи Серафима Саровського перед вхідною смугою у Сергієву пустинь, яка названа на честь Сергія Радонежського. Ось зараз я вам покажу. Правильно називається Hermitage of Saint Sergius. Hermitage of Saint Sergius. Ермітаж святого Сергія Радонезького. Відокремлене місце самотнього поселення на честь преподобного Сергія Радонезького. Ось ми тепер, точніше ви тепер знаєте, бо е, ніхто не м- розуміє, е, на честь кого названа пустинь з тих людей, які не знають. Які знають, то ті вже е, це е, тримають при собі. Тож ми завжди е, на честь тих е, подвижників, які або ім'я таке, бо мене звуть Сергій, тому і Сергієва пустинь на, на честь Сергія Радонежського, бо він як мій духовний захисник. І ми бачимо Серафима Саровського, бо Серафим Саровський теж тропа Серафима Саровського, бо він тут ходив, получав благословіння, і незалежно, що він був у Сарові, то фактично тут його направили на цей духовний шлях. Бо ми знаємо, що Київ мати і батько город, городів руських або міст руських, русинських, українських. І рус, воно позначає рост, ус – це користь або существування, сутність, буття. То це е, зростання цього нашого корисного життя. Тут ми проходимо університети Бога для того, щоб у вічному житті зайняти те місце, яке ми заслуговуємо. Тому ж і на землі сказано, що не трати ти час е, гайно, а треба його використовувати з розумінням для того, щоб ви збагачувались духовно, щоб ви могли той багаж, що ви наробите тут на землі, щоб він вам був корисний у вічному житті. Тому Як в мене висить там така вивісочка, що не трать время зря, ибо из него соткана жизнь. Тобто, до чого йдеться, що наше життя, як е, тканинки, е, все це переплітається, бо кожен день він вносить щось е, нове, щось цікаве, або те, що ми або забули, або не знали. І ми потихеньку це відтворюємо. Тож, про це теж треба пам'ятати. Дякуємо тобі, Господи, за все, що ти даєш сьогоднішнього дня. Дякуємо тим людям, які нас оточують. Дякуємо тим, хто за нас молиться. Ми молимося за них і дякуємо і бажаємо всього самого прекрасного всім-всім людям, які живуть на планеті Земля. Господи, охорони їх, дай їм все необхідне, а ті, що е, виборюють свободу чи життя для інших, хай будуть у Твоєму Царстві Небесному. Амінь, амінь, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Бо Твоє сила, слава і царство Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Хай Господь береже ваші прекрасні душі. На все добре, любі мої, з вами був Сергій Голосіївський.